Шановні друзі, ми сьогодні з депутатом Верховної Ради Ігорем Володимировичем Гузем оглянули наш об'єкт, який цьогоріч завершується в Нововолинській територіальній громаді. Це спортивне футбольне поле в ліцеї номер вісім. Залишилися буквально роботи оздоблювального характеру, тобто залишилося ще зробити огорожу. А так на сьогоднішній день тут є поле шістдесят на сорок з штучним покриттям, є баскетбольний майданчик, будуть ще лавочки облаштовані. Попри війну ми все одно здійснюємо будівництво для того, щоб дітки наші, наші нововолинці, наші Нововолинської територіальної громади, внутрішньо переміщені особи мали змогу займатися. І весь мікрорайон Шахтарський вже ми бачимо протягом останніх там трьох місяців тут ганяє, бігає, грає в футбол, баскетбол, займається спортом. Це дуже добре. Дякуємо всім, хто були причетні. Дякую Андрію Герусу, який теж долучився, депутату Верховної Ради, до того, щоб тут повстав цей спортивний заклад.
Ну, власне, оглянули комплекс. Я вважаю, що це комплекс. Дійсно хочу подякувати колезі своєму Андрію Герусу за те, що він якби знайшов можливість, да, підсобити мерії і Нововолинську. Як на мене, цей спортивний комплекс найкращий в Володимирському районі. І сьогодні з Сергійовичем оглянули те, що треба далі вдосконалювати. По-перше, тут просто проситься трибуна. З коштів, які я залучив, є тенісний стіл, і він сюди додає, да? Тобто баскетбол, теніс, футбол, біг, стрибки, тобто це дійсно комплекс. Подивилися тут ще по воркауту, по інших, але я хочу, щоб мешканці знали, що ми спільними зусиллями будемо поетапно, потрішки е, завершувати цю всю історію. Тобто зараз вже все фактично готове до експлуатації, і як признак того, що це готове, це діти, які тут по вечорах і вдень постійно, да, займаються футболом, відпочивають, так би мовити, займаються спортом. Але загалом, я думаю, що це ще там, скажімо, з півроку, може трішки більше, поетапно в зв'язку з воєнними діями, з тим, що немає таких ресурсів, що все можна було зробити, але основний комплекс зроблений. І, як на мене, я думаю, що мешканці оцінять це, діти оцінять це, спортивна громадськість, тому що, як на мене, це, це буде не тільки от мікрорайон Шахтарський чи Нововолинська громада, цілий наш район проводити дуже багато заходів тут.